Всім привіт! Сьогодні я буду готувати чурос, тому що це смачний іспанський рецепт, який я пробував вже два рази і мені сподобався. Цікаво, якщо я його сам приготую, це, це мені сподобається чи ні? Ми. А для нашого чуроса потрібно два яйця, борошно, масло, цукор, вода та, м, та посипка з цукру та кориці. Воду, масло і цукор перемішуємо на маленькому вогні до кипіння. У нас, на жаль, вимкнули світло, але це для нас не проблема. Продовжуємо готувати. Ми просіяне борошно додаємо в нашу суміш та перемішуємо на маленькому вогні до однорідності. Таке пластичне тісто в нас виходить. В нас радість, вже увімкнули світло. Та тепер ми додаємо по одному яйцю та ми гарно перемішуємо. Прийшлося трохи попрацювати. Бо подивіться, яке в нас вийшло пластичне тісто. Виглядає вже смачно трохи. Перекладаємо наше тісто в кулінарний мішечок чи в целофан та по бажанню одягаємо ось таку насадку. На пательню додав багато олії та видавлюємо наше тісто. Та обрізаємо. Та смажимо до золотистого кольору з кожної сторони. Кладемо наш чурос на паперовий рушник, щоб зайва олія впіталася. Останній етап обсипаємо в посипці. Та тепер спробуємо. Мм, мені дуже подобається. Це там, тому що ззовні хрустке, а внутрі м'яке. Рекомендую. Па-па!